На однакові квадрати поділили білий світ. Рівне право всім страждати, та один терпіти гніт. Всім судилося померти за замками сімома. Зле і кату, зле і жертві, а щасливого нема.
Нет Преображенского собора.
Отаке ти, людське горе, отака ти, чорна хлань. Демократії покори і свободи німувань. А кругом життя веселе, скільки сонця і тепла. Ти мене даремно, леле, в світ неправди привела.